What's up? Добрий день, молодіж. Сьогодні їдемо в Огласуху кататися в байк-парк на мишоловку. Сьогодні ще тестуємо новий ракурс. Я собі кинув на шолом камеру. Напишіть в коментах, як вам, чи краще з груді знімати. Ну, я думаю, буде цікаво. <laughs> Здорово.
Вітаю.
Привіт!
Здорово. Федос написав тільки що. Каже, їдьте на мишоловку.
Ого.
Я кажу, блін, міг раніше мені написати, щоб я тебе годину ще дома не чекав, поняв?
Ага.
Я вже б туди поїхав би.
Да. А що ми скуплятися?
Що ти, квас п'єш чи що?
Да, квас п'ю.
Ти що, на безалкоголки сьогодні?
Ні, це ранок ще.
Та так що, а що раніше тебе зупиняло?
Ну, там в лісі вже буду квасити.
<laughs> Ну ладно, то я пам'ятаю, тебе нічого не тримало, щоб з самого раночку баночку зробити. Ситуація, тільки-тільки ось заїхали в ліс, Даня пробив собі колесо.
А, бля, і камери нема, сука, зараз клеїть буду.
О, це ти молодець, конечно. Все, пока, Дань, ми поїхали. 2 hours later. Даня молодець, поїхав на катку, навіть з собою камеру не взяв. <laughs> Сьогодні у нас дуже різні байки, і підвіси, і гревели, і циклокроси. Прямо! І Old MTB, і... <laughs> Коротше, прикольно. <laughs> Shit happens! Це що? В смислі?
Не знаю. Причому, що сьогодні перевіряв.
Він розкручений був чи він зламався?
Скоріше за все розкручений.
What the fuck, motherfucker?
Сука, блядь, йобаний цей той, блядь, степлер.
Степлер, дай мені цей, блядь, мікрофон. Оце контент, типи.
Шліци ще є?
Та вроді є.
Є.
Це жесть якась, ти шо?
Ну, це гарно, що при обхилі.
<laughs> Ну да, ти зараз би поїхав упригати на мишоловку, якби відвалився шатун, то була б пісня. Це вже другий раз він випадає в тебе?
Або на підйом. Да, ну це вже після ТОшки перший раз. Це був ТОшки.
О, то Велого тобі того робили?
А, ні.
<laughs> Дивіться, хто приїхав.
На широкому
Що ти, соуса взяв?
Да.
Сьогодні будемо жрати гострі соуса, буде пекельна, пекельна катка. <laughs> Здорово.
О, догнав.
Та у нас, блядь, пригоди були з велосипедами.
Велосипеда?
Да, <laughs> спочатку камера пробилася, потім шатун відвалився.
А хто, вибачте, на камері їздить?
Та на циклокросі.
А.
<laughs> Що, приїхали на мишку, зараз поїдемо кататися траси. Дивіться, вже полетіли стрибати. Що ти? Впав трошечки? Ти цілий? В цілому?
В цілому цілий.
А ну.
В цілому нормально, я як плуг уїбався, поняв.
Блін, чувак, у мене там товариш Костя на мою днюху теж там долбанувся, сотряс отримав.
Та, блядь, я ж перший раз.
Не, ну кабіна ціла вроді, нормально.
А що?
Та кабіна,
Губа? О, блядь, ти.
Та трошки.
я кабіна.
Ніхуя себе, так він розбив губу, глянь.
О, дядь, сечка на губі.
Да?
Да, треба зашивати.
О, ну да.
Да?
Да.
Серйозно?
Треба зашивати, братух.
Привет.
Блять, а в мене антисептика нема даже.
О, бля.
Що не катка, то розсечена мордою, треба зашивати.
Нихуя.
Да, отут, на вусах.
Да, там прям расходится.
На вусах, братан.
А ну, отак зроби.
Блять, ну лучше не надо.
Блядь.
Да?
<laughs> Да, братуха, все, треба їхати зашивати.
Дирка в губі.
Що хочу сказати, якщо не знаєте трасу, не треба швидко їздити так сильно, бо будете з розбитими мордами. <laughs> А у нас уборочка. О, нет! О, нет! Постанова? По-любому постанова. А Кент губу розсек.
Смачний соус, і він під чипси ідеально заходить. Я макну.
Ну.
Тільки ж небагато йому.
Да.
Сьогодні hot ride.
Наскільки ход? Аж цікаво.
Так а що це, Кароліна Ріпер чи що?
Все, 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 досить, досить, досить.
На, кушай.
Влад. Влад.
Та давай хавай.
Пацани, завтра зима.
Зараз, зараз.
Угу.
Сейчас Вася буде плакати, а ми поїдемо. <laughs>
Та нормально?
750 сковелей. 750 тисяч. Я на мільйон хавал.
Заебись.
А ну давай тепер ти таку чипсинку.
Тобі нормально?
Да.
Не-не-не, я хочу
Ні, так дивись, це странно, но типа йому ок.
Ок, абсолютно.
ще покататися. Вася просто більше гостре жре.
Попробуєш? Давай, дай чипсинку йому.
Ну, типу, я обожнюю гостре.
Вася більше гостре любить, ніж я. Я теж люблю, але не настільки. Я якось хавав на мільйон сковелів, і я трошечки прифігел.
Гліб,
А ну, SHATOHA, давай.
Ні, я не буду зараз, я потім. Я хочу покататися, поки, понял.
Ну, давай, давай, давай. Але от сюди пішло, я відчуваю, як воно
Та все, хватит.
Хорош.
проходить по стравоходу, і там мені гріє.
Давай, стравоход, погнали.
Оп.
Ой, Рома.
Другий пішов.
<laughs> Почекай, почекай.
Сейчас буде. Я просто зараз буду задихатися
Смакота.
Щас піде.
від неї, понял? І кота почнеться, задишка.
Не, клас.
Блін, як гарячого чаю випив, отвечаю. Ні, от ти почекай.
Хорошо?
Бля, може, йому пізда вже просто
Печет.
Ні.
прийшла.
Не, не пізда.
Дивись.
Не пізда.
6 мільйонів, ну, зроблено із 6 мільйонів сковелей.
Воно хреново, що, короче, я понял, не фокусируется нормально екшн камера.
Ну да.
Це не вогня. Нормально.
Що, полетіли кататися? Та ти що? Дивіться, скільки народу. <laughs>
Та нічого.
Кататися будемо чи дрочити друг другу?
Дрочить друг другу.
<laughs>
Потрогай його задню покру. Потрогай мою задню попу.
О, нормально.
О, передню потрогай.
Нормально надуто. Нормально ти надутий.
Скільки там, 6 бар, да?
<laughs> Максимум.
Разминочка.
Размин очка. Эспандер. Сейчас поприседаю, ножки разімну.
Отжимай.
Поїхали центральну тоді. Оп! <laughs> Тут трошечки стрьомно ще. Оп-оп! Що ви, тюбики, кататися будемо чи як? Як же в лісі гарно, це капець.
Придай йому, що це типу саме прикольне, яку я пробував за все життя.
Просто осінь. В лісі це щось, блін, мега круто.
Золотая осінь розпустила коси. Як там було далі?
Що ти, Ромка, впав, да? Мінус другий.
Ага. Не вбрався, не катався.
Готовий? Людей сьогодні просто капець, я в шокі. Поїхали ключичку.
Така погода.
Готові?
Ви яку їдете? Централку опять?
Лева, левая ключичка, там где покришки на дереві.
Вот.
Фу! Опа! Фух, какой же кайф! Вау! Пам! <laughs> Да ты шо? Оп-оп! Є! <laughs> Прыгай, Влад! Эх ты! <laughs>
Эх, я! Блять, какая это была ошибка, это пизда просто за ними є.
Що треба?
Вони не їдуть взагалі. І я такий кш.
Ну так ти. Так ти поїхав за Владиком, конечно.
Я помилився.
<laughs> О! Не мого рівня польоту.
Ага. Що, пікнік у вас? Ешелон прям.
І не сильно зупиня.
<laughs> Третій пішов.
Оце
Где? Где, бля?
перекидка отъебнула, все.
Серйозно? Нема переклюка?
Ну как отъебнула? Вона, короче, вот уже держится на стяжке.
А.
Хайбайк, рекомендую.
Ушатав лісопец. Так, погнали, покажу вам ще одну трасу. Саме, як мені здається, найлегша, типу, з цих трас. І сюди по центру їдемо. Тут, типу, з такими з контриками. Вверх-вниз, вверх-вниз. Тож така весела. Тут трошки можна дропнути. Опа. І тут можна ще трошки. Той дропать не буду. Тут можна ще трошки. Опа. Тут можна ще чикс. І останню цей. Опа. І тут ще пару контриків і все. А ну скажіть, чи не забагато вам МТБшного контенту? <laughs> Бо інший контент я поки не можу закинути. У мене є декілька відосів з гонок. Вот, і я хочу їх закинути в повному форматі самої гонки, накласти телеметрію. Але я не можу це зробити, бо щось. У мене з'явився комп, який друг подарив. Але щось він, коротше, трошки не витягує, блядь, формат відео, і я не можу, коротше, його ніяк почати редагувати, бо просто воно все лагає. Я оце буду думати, або купляти собі на відкладені гроші якийсь Mac, чи що, я не знаю. Ну, коротше, така фігня непонятна. І оце я вже декілька місяців не можу позакидати декілька ще гонок. Така фігня. Тому знімаю поки те, що можу, МТБшний контент, бо я зараз вже ніяких майже гонок нема. Ну, є деякі гонки, але я їх не знімаю, бо немає сенсу, вони короткі. От, а так, поки класна погодка, поки осінь, поки ще трошечки тепло, То катаємося на МТБ, трошки пригаємо, трошки розвиваємо скіл і техніку. Такі діла. Що, типи, нормально покаталися, укаталися, трошки я б ще б катався, але вже темніше, блін, раніше на годину. Ось. Для мене ціль пригнуть саме перший гепчик. Він дуже кайфовий, але я впевнений, що його, коротше, стрибну, але мені стрьомно. Ну, на відео там було видно, де чуваки його пуляли. Вот. Зараз їдемо, коротше, в фору на американку, на голосухи. Там візьмемо пецьки, візьмемо якогось квасу, чи пиво, чи безалкогольного пива. Похаваємо та поїдемо по домам. Починається мій улюблений даунхіл в такому жолобі. Ану! Опа! Та ти що, які трюки? А на передньому так зможеш?
Конечно.
<laughs> Так, остання зараз діляночка буде прикольна. До голосухи. До фори прям. Отут десь, якщо вона відкрита. А вона відкрита, да? Фари нету тільки передні, конечно. Це печально. Доведеться трошки на гальмах їхати обережно. Хто заїде тут? <laughs> Ой-ой-ой, ти що? <laughs> Тут же можна заїхати, вон заліз. Хорош.
Нам ходов надо було.
Давай, давай!
Ай, я поїбався.
<laughs> Нормально ти залетів по ступеньках. Що ви на фору теж чи як? Чи ви на Подол?
Ні, ми на Подол.
А, ну вам тоді туди, наверное, надо. Давай, Владик, радий бачити був. Пока, пацани. Давай. Велоспорт. Бля, светишь, лампу убери.
Все, всім пока.
Пока, старенький.
Давай, радий був.
Рады, рады.
Блин, да, если б газон набрать, можно заехать вообще нормально.
<laughs> Лимонад від Опілля солодовий. Ти спробував, ні? Дядь, спробуй.
Чиназіс.
Опілля лимонад. Там, короче, мало цукру, і він, типа, такий трошечки пепешний, знаєте. І з малиною, є з лимоном, і є з апельсином.
Ого. Це смак дачі в дитинстві.
Давайте.
Клас.
Давайте, пацани.
Давай, пікнік з подругою чек. Два шейка на минуточку, безалкогольних. <laughs> Ого, щось потекло в тебе трошечки.
Де?
Зараз у мене така вечеря з пецькою і з лимонадом від Опілля. Якщо ви хаваєте, то смачного вам. Що, підписуйтесь, ставте лайки, дзвоники, вот это колокольчики і все такое. Там. Мамі привіт, все, всім пока. Опа, опа. Контрик раз. Контрик два. Виліт. Чикс. Контрик. Опа. О, бля, криво приземлил. Сюди. Виліт. Чикс. Опа, тут обережненько. У! Змеечка. Опа. Ух, ебать, чуть не ушуршал. Фу! Бля. <laughs> Капец. Фу. І ще пару вилітів. Чикс. У! І останній. Пиу. Фух, бляха-муха. Це було прям весело і опасно. <laughs> Фух.